Що, синуля, кажи всім привіт, помахай привіт. Привіт. Вітаю всіх, Затишна садиба. Недавно ми сало нашим пташкам виставляли, вони з'їли геть повністю. То ми з синулем вирішили зробити 4 годівнички, да, синуля?
О!
Да. Порахуй, скільки годівничок у нас? А, мостик, давай, давай мостик. То ми зробили 4 годівнички, зараз вони вже сформовані. Ми сьогодні пофарбуємо їх і завтра будемо виставляти. Куди, синочок, ми будемо корм для пташок сипати? Покажи, покажи сюди. От сюди, да, сюди.
Юля.
Ми насипемо сюди пшеничного зерна, і все, і пташки наші будуть ситі і задоволені. Да, Ілюша?
Так.
Да. Так що поїхали далі. Ну що, Ілюшка, йди сюди. Ми з Ілюшею вже, бачите, він приніс вже нам таку крупу пшеничну в своєму відерцю. Да, Ілюшка, ти приніс? А ну покажи, покажи всім, як ти приніс. Ось, ось так. Вже ми пофарбували наші годівнички в різні. Одну ми вже повісили синю, а ці всі в нас кольора зараз є. От зараз ми сюди крутимо такий крючочок, проволочку і підемо вішати на вулицю. Так що гайда з нами. Да.
Кутиця.
Крутиться, да? Отак татко, дивися. Татко зараз таку проволочку скрутив, щоб пташкам було зручно, бачиш? Отак пташка буде сидіти отут, воно буде так на дереві висіти. Да? Ми зараз підемо з тобою годівнички цепляти на дерево, так? Отак. Сюди зернятко посипемо, так, синочка? А де та пшеничка, що ти приніс?
О!
Ось, да. О, от ми її зараз сюди посипемо і все.
Два.
Два, два, три, три, синочок, три. Так?
І два.
<laughs> Добре, добре, пішли далі. Ну, молодець, синочок, все.
Моя так.
Може так? <laughs> Що, у нас все готове. Ми йдемо, синочок, ти береш пшеничку, і ми пішли зараз годувати пташок, так?
Так.
Все, пішли. Все, йдемо, синочок, пішли. Пішли. Все. У нас вже... Що, ми на санки поставимо, да? Будемо на санках вести годівнички. О, отак. Все, поїхали. Пішли, пішли. Що, будемо йти вже, да? Насипай. А ну. Ще трошки, ще давай. Ще, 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 ще. Перевертай, перевертай. О, все, хватить. Ого, ти багато насипав. Це багато пташкам буде, да?
Черешня. Бачите? Це вже другий кусок сала з'їли. Отак. А ти давай тут, тут насипай. Давай. Давай, висипай. Ой, молодець. Ой, пташки будуть задоволені, скажуть: Ілюшка, дякую тобі. <laughs> Все, пішли. Отак. Все, тепер не тільки нашим гостям комфортно буде, а й нашим пташкам.
Будуть їсти. Всі будуть задоволені пташки. Ти молодець? І хто ще молодець? І тато молодець, правильно.
Сиди.
І ще я молодець. Круто!
Ну, звичайно, ти ж знімала нас.